Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні мене просять подивитися лівий берег Херсонської області, що ж там за ситуація. Ми дивилися недавно, але, знаєте, змінюються дуже, дуже змінюються енергії, дуже змінюються події. Тому давайте зараз ще раз передивимося, що там очікує на Олешки, на Голу Пристань, Скадовск, Нова Каховка. Подивимося загальну цей і пройдемося по населеним пунктам. Давайте подивимося загальна, тобто там військова ситуація на лівому березі Херсонської області, яка там зараз військова ситуація. Давайте подивимося з боку окупантів і з боку української армії. Так, військова ситуація по лівому березі Херсонської області, Херсонська область, по лівому березі Дніпра. Покажіть, яка ситуація там військова на зараз. Так, ситуація військова на зараз, Херсонська область, по лівому березі Дніпра. Так, давайте подивимося зі сторони окупантів. Давайте зі сторони окупантів. П'ятірка мечів, сімка кубків, ілюзії, імператор і королева мечів. Тобто там така, знаєте, ситуація військова, але вона якась така ілюзійна, знаєте, от якісь ілюзії йдуть, щось там іде таке, як не таке, як воно повинно бути, і воно не таке, як воно є насправді, як ілюзія, знаєте, от війна, але там от поки що ілюзія. Імператор про що тут планують? Планують тут тримати силу, прямують тут застосовувати силу якусь, ну, і давати отпір вдруг що. Так, зі сторони України на зараз ситуація по Херсонської області, по ліву берег Дніпра. Так, що тут зі сторони України? Ну, Україна готова, в принципі, до нанесення ударів туди. Королева кубків, відлюдник, туз кубків, п'ятірка жезлів. Тобто є там, які зараз ідуть, ну, знаєте так, Україна, вона поки відсторонена, але вона діє. Вона тут, бачите, діє, якісь все-таки кроки вона робить. І щось ідуть за домовленості або обговорення якісь ідуть, якось щось отакого плану. Ну, що очікувати з російської сторони?
Знаєте, от незадовго начебто все-таки показує їхній відхід. Тобто, але це ще, ну, дивіться, вони візьмуть всі свої, як кажуть, пожитки, да, багато от всього, і рух. Це карта рух, але ну, не зараз, ну, трішки пізніше. Він якось затягується, але він буде такий, впевнений, що там буде відхід, просто впевнений такий твердий відхід. Що ж тут з української сторони? Очікують, вони очікують, дивіться, на ресурси і на те, що буде ситуація змінюватися. Тобто змінять вони ситуацію, змінять. Так, ну поки що, на жаль, немає таких, знаєте, ресурсів України. Карта також говорить, що ну, просто вони чекають. Можливо, погодних умов, можливо, чекають дійсно поповнення ресурсів, щоб був в повному обсязі, щоб піти туди, як наступом туди. Так, ну давайте подивимося. Давайте подивимося, що там в Олешках. Давайте так, спитаємо. Ну, карти не люблять. Просто зараз я, знаєте, спитаю стосовно деокупації. Ну, от вони такого не скажуть. Давайте так спитаємо. Чи найближчим часом буде деокуповано? Ну, це давайте 2-3 місяці, отак даю. Даю такий термін, да, щоб карти розуміли, що ну, от <clears throat> найближчі місяці буде деокупація Олешок, Олешки, Херсонська область. Найближчі місяці буде деокупація. <clears throat> Я вибачаюсь. Олешки, Херсонська область. Чи буде звільнено від окупантів місто чи селище Олешки найближчі місяці? Чи буде звільнено? Карта жриця. Карта жриця, вона, знаєте, говорить, що не зараз, то трішки почекати потрібно. А, ну, вона якось, знаєте, закриває, вона таємниця, от як таємниця. Але рух там іде. Тобто він, знаєте, рух там буде, але от, ну, трішечки пізніше. Жриця, вона дуже медленна карта, вона, ну, спокійна. Бачите, буде визволення, буде воля, карта воля, але пізніше, бачите? Пізніше воля, пізніше воля. Ну, якщо дословно вам по картах. Буде якось така, а ну, зараз я подивлюсь, вісімка це про що? Про роботу, про... Ну, просто вісімка, так, ми задавали питання, чи в найближчий час буде деокупація. Тобто цей процес, він вже відбувається. Він якийсь буде, знаєте, от так раз і вийшли, дуже швидкий. Дуже швидкий. І над цим працюють. Над цим працюють. Карта роботи, бачите, карта роботи і сили. Про що тут сила?
Колесо фортуни. Тобто, бачите, процес піде на покращення, на шанс того, що вони дійсно вийдуть. Вони змушені будуть, бачите, в них немає ні ресурсів, нічого, вони змушені будуть десь просто йти. Так, що ж тут? Ну, у короля Пентаклів, це Путін, у нього є надія і сподівання на те, що в нього якісь ідуть переговори, що він щось там буде ситуацію урівноважувати, що, бачите, урівноваження витягла, що ситуація буде якось гармонізуватися. Ну, але до чого ж приведе це? Розмови в нього йдуть. Але, бачите, все одно вихід буде, вихід буде. Яскраве сонечко, подія, тобто для Олешок буде. Карта перемоги, карта успіху буде. Треба чекати, люди добрі, я не Господь Бог, я ж також не знаю. Я читаю карти, і ви бачите енергії тут ну просто реально змінюються щосекунди. Це ж все залежить від України також. Тобто вони звідтіля, якщо по суті їх не вибивати, вони звідтіля й не вийдуть самі, розумієте? Вони б ще й далі пішли б. Так, ну давайте спитаємося. Так. <clears throat> Чи буде в найближчі місяці звільнено Голу Пристань? Чи будуть в найближчі місяці звільнено Голу Пристань? Деокуповано, звільнено від окупантів. Чи вийдуть відтіля рашисти? Буде, бачите, більш гармонізована ця, але поки що ілюзії, поки що я не бачу. Тобто затягується це весь процес. Якось там ідуть, там, знаєте, і кражі якісь ідуть, і обмани якісь ідуть. Що там буде? Традиція, священик показує нам, оборона. Тобто вони там, знаєте, засіли капітально. Ну, тут король Пентаклів, він завжди, бачите, править він цими окупантами. Тобто це Путін, який прямо там твердо держиться за ці краї. Так, правосуддя, що нам говорить, що є шанс, але не зараз. Буде, бачите, шанс, але не зараз. Він також відтягується ситуація. Ситуація по урівноваженню, по уміряності, це, ну, якщо по класиці, то це результат буде, але він затягується. Затягується. Там дуже страшна ситуація. Там, бачите, тут іде У людей дуже розпач велика. Іде інформаційна така, знаєте, катівня, інформаційна така, ну, от загроза для людей і все. Там просто правосуддя вершиться, непонятно, незрозуміло тільки яке правосуддя. Процес, бачите, десь там щось роблять. Але вони вийдуть, вони, бачите, у них є, вони відійдуть. У них ресурси, в них їх виб'ють просто відтіля. Як? Вони винуждені будуть вийти, винуждені. І карта відходу, вони вийдуть, але пізніше, знову ж таки пізніше. Чому ж там пізніше? Що ж там трапиться? Давайте про Скадовск ще подивимося. Скадовск. Так. Так, Скадовск. Чи буде найближчі місяці деокупація, звільнення Скадовська? Чи буде звільнення Скадовська від окупантів найближчим часом? Приємні будуть якісь новини. Бачите, буде відхід. Тут башня, тут вже така, знаєте, прагматичніша воля буде. Бачите, самі, ви ж бачите, я витягую при вас. Тут священик — це як, ну, як ну, вищі сили, да, можна ще сказати, як традиційно. Це ще карта традицій, тобто воля традиційно, тобто буде Скадовск уже під українською, на українській стороні. Але, звісно, там щось буде гаряче, так, яке не буде влаштовувати короля Пентаклів. Бачите, не влаштовує короля Пентаклів щось. Йому потрібна допомога, він буде щось рвати і мітати там, бачите, бажати стримати це все, щоб не віддати, не відступити. Але чекають на них нові горизонти, нові. Бачите, все воно там трішечки уляжеться. Ну і сподівання на те, що вони дійсно вийдуть, там великі. Є шанс повернути. Є шанс повернути Скадовск. Тобто тут уже більше, бачите, чіткіше показали карти. Ну от, не хочу я питати, знаєте, про те, відкіля буде наступ Збройних сил України, чи це буде з моря, чи це буде із Дніпра, чи як вони будуть там форсувати. Я не хочу це питати, тому що ворог також дивиться ці відео, розумієте? Давайте спитаємо за Нову Каховку. Нова Каховка. Чи буде найближчим часом деокупація Нової Каховки, чи вийде ворог із Нової Каховки найближчими місяцями? Чи вийде найближчими місяцями ворог із Нової Каховки?
Якийсь там буде удар. Так, тут королева кубків внесе якісь приємні розмови. Колесо фортуни говорить також про приємності, про те, що якийсь процес вже відбувається. Тут уже прямо ну, от буде, щось будуть робити, от якийсь процес буде робити по знищенню, по ліквідації їхньої, дивіться, ця карта одних не відпадає, не відходить. Це говорить про кризу, кризу в людях, кризу в матеріальному, зброї, в усьому тому, що матеріальне. Тобто це нищета, по типу нищеты. Тобто, ну от прямо так буде, дивіться, буде процес направлений, робота буде направлена на уничтоження їхніх ресурсів, так можна сказати. І ця карта по всім, бачите, по всім містам. Ось якийсь удар буде їм тут на Нову Каховку. Бачите, горіч якась буде, втрати будуть. Вони будуть, ну, настільки вони стоятимуть на обороні, але їм буде кінець. Тобто Нова Каховка тут, зараз я подивлюсь, диявол дивиться туди, да, і приємні новини ми чуємо, і немає в них можливості. І вони що роблять? Хитрий ход якийсь і руйнація. Тобто щось вони там руйнують. Нова Каховка, що вони там руйнують? Що вони там руйнують? Там вода, да, щось є вода, яка урівноважує вода. Вода. Що там є? Нова Каховка? Це там ГЕС чи що? Це військовий, бачите, наказ тут на руйнацію води. Щось за те, що стоїть, ну, регулює воду, регулює воду. Тут якийсь хитрий, бачите, хитрий план. Сімерка мечів говорить про якісь задуми, про якісь хитрощі, обман, про якусь таку, якийсь процес, який буде робитися попри, ну, як цей, ну, щоб ніхто не, ну, як хитрий ход. І руйнування, бачите, руйнування якихось об'єктів у воді. Військові будуть руйнувати. І що далі? Шанс, сила і відхід. Коротше, в Каховці буде щось зруйноване. Буде який нанесений якийсь удар. Давайте так спитаємо. Ну, по-моєму ж, якщо я не ошибаюся, в Новій Каховці там іде ГЕС.
Ну, дамба оця, да? Нова Каховка. Давайте подивимося, чи буде зруйновано дамба у найближчі місяці біля Нової Каховки, у Новій Каховці. Чи буде зруйнована дамба у Новій Каховці? Чи буде зруйнована дамба у Новій Каховці найближчими місяцями? Чи буде зруйнована дамба у Новій Каховці? Карта військова, якась допомога також буде, щось будуть вирівнювати процес. Військовий процес будуть вирівнювати, тобто ви нам так, ми вам так. Тобто, але це буде конфліктна ситуація, військова ситуація. Очікують щось на щось, перемогу. Тут очікують на перемогу. І що? І немає можливості, ну, тобто примінять силу, тому що немає можливості. Але це все план, ну, такий, знаєте, який би не хотілося його реалізувати, але це такий таємний план, але його не хочуть реалізовувати. Чому? Тому що ілюзії не знають наслідків. Не знають наслідків. І виходить, щоб не було, щоб, бачите, людям не прийшлося ну, бути у неволі, в кріпацтві і відлюдники, тобто не йти кудись спасатися. Фух, давайте подивимося. Давайте так. Хто, можливо, буде руйнувати, яка сторона, можливо, буде руйнувати Каховську дамбу? Яка сторона, можливо, буде руйнувати Каховську дамбу? Це російська сторона чи українська сторона? Яка сторона буде руйнувати Каховську дамбу? Російська сторона чи українська? Так, російська сторона, українська сторона. Карта Всесвіт, що тут говорить? Карта місяць. Карта цього. Окей. Окей. Ну, в общем, люди, хто зна. Не буду вам нічого казати. Воно не нужне поки що ні ворогу, ні нам, ну, ні цьому. Так, давайте спитаємо. Добре, які наслідки будуть, якщо буде зруйнована Каховська дамба? Які наслідки будуть, якщо буде зруйнована Каховська дамба? Які наслідки для населення буде Херсонської області?
Які наслідки будуть? Під контролем буде ситуація. Там знають, що робити. Бачите, успіх, перемога. Там вже все проконсультувалися. Тобто це паж, це збір, ну, зборщик інформації, да? Там уже все проконсультовано. Там якісь, ну, бачите, імператор, все. Не хочу далі дивитися на, ну, тобто там буде все під контролем. Якщо якась сторона і буде це робити, ви розумієте, да, що може бути, це потрібно буде так, то ця ситуація буде підконтрольована. Значить, знають, що роблять. Так, ну що ж, давайте спитаємося, чи в найближчі місяці вийде російська армія із Херсонської області, з лівого берега, за лівим берегом Дніпра? Чи вийдуть російська армія, окупанти, чи покинуть вони Херсонську область до літа? Давайте так, до літа. До літа, до 1 червня, чи покинуть до літа? Чи вийдуть вони відтіля? Да. Бачите, до літа, да. Все закінчиться, все кінець. Тобто їм все. Ну, і на дні колоди, ви бачите? До літа це все закінчиться. Буде тут, ну, і супротив, звісно, буде, ну, але їм буде тут торба. Башта. Ви всі бачите, витягую при вас. Не хочу далі і цей мурижити карти, тому що вони вже все показали. Чекаємо, терпимо, набираємося мужності, бережемо себе, якомога відтягуємо це ще, знаєте, не знаю, слів немає. Хто там в окупації, ті просто там страждають. Хто чекає на Україну, той уже ж дочекається. Терпіть. Залишилося небагато. Залишилося... Ви вже й так, ну, ви більше пережили, тому ще трішки-трішки залишилося. Уже ж терпіть з останніх сил, люди добрі. Я бажаю вам успіху. Вірте в Збройні Сили України, вірте в те, що Україна з вами. І все буде добре. Бережіть себе.